Йому 59, він ніколи не був одружений і, схоже, ніколи не буде. Хоча жінки в його житті були, щось всередині Кіану залишилось назавжди закритим. Після смерті Дженніфер Сайм, з якою вони втратили спільну дитину, Кіану був без романтичних стосунків упродовж цілих 15 років. Ще однією спробою стала Олександра Грант, художниця, з якою вони були друзями ще з 2011 року. Їх стосунки наповнені ніжністю, простотою, без скандалів і гучних заголовків, але й без обручок. Так одного разу актор згадував: «Кілька днів тому я був із моєю половинкою. Ми лежали в ліжку, ми відчували єдність, ми посміхалися, сміялися і реготали. Почуття були чудові, бути разом – це просто було так добре». Їх стосунки наповнені особистою незалежністю і взаємною підтримкою. Обидва підкреслюють в інтерв'ю, що вони особистості, які надихають один одного, але при цьому зберігають межу між особистим і спільним. Для самої Олександри любов – це не про оформлення стосунків офіційними документами, а про присутність, підтримку, тишу між словами. У моїх стосунках із Кіану я ціную найбільше те, що ми змушуємо один одного прокладати нові шляхи. Він справжнє натхнення для мене. Він неймовірно творчий і добрий. І він так самовіддано працює. І він дійсно працює, шукаючи нові шляхи в кар'єрі.